Богу можна служити до кінця своїх днів. Роздуми над Словом Божим на шостий день Октави Різдва. Пишу вам, дітоньки, вам прощено гріхи заради імені Ісуса Христа. Пишу вам, батьки, ви пізнали того, хто від початку. Пишу вам, юнаки, ви перемогли лукавого. Написав вам, діти, ви пізнали Отця. Написав вам, батьки, ви пізнали того, хто від початку. Написав вам, юнаки, ви сильні, і Боже Слово перебуває у вас, і ви перемогли лукавого. Не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хто любить світ, в тому немає любові Отця. Адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і гординя цього життя. Це не від Отця, а від світу. Проминає світ і його пожадання, а той, хто виконує Божу волю, перебуває повіки. З першого послання апостола Йоанна. Коли батьки принесли дитя Ісус до храму, була там Анна, пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона постаріла в численних днях своїх, а з чоловіком прожила сім років від дівоцтва свого. Вдова вісімдесяти чотирьох років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та благаннями. І в ту годину, підійшовши, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на викуплення Єрусалима. А як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галілеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла й міцніла, сповнюючись мудрості, і благодать була Божа на ній. З Євангелії від Луки.
На перший погляд, слова святого Йоанна звучать дивно. Не любіть світу, ні того, що у світі. Тут, на мою думку, слово «світ» має значення загалу сил, які противляться Ісусові, а ними є люди та демони. Любити ці істоти – це співдіяти з ними у боротьбі проти Ісуса і Його церкви. Наступні слова є немовби коментарем самого святого Йоанна. Адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і гординя цього життя. Це не від Отця, а від світу. А отже, пожадливість мого тіла теж походить від світу. Так, бо це сила, яка провадить мене проти Ісуса. Це сила, яка хоче бути вільною від заповідей, вільною від Бога. Пожадливість очей підтримується рекламою, засобами масового переказу. Гординя цього життя – це задоволення від себе, віра у себе самого, відсування на задній план Бога і Його церкви, які видаються непотрібними для сильних цього світу. Святий Лука говорить про вісімдесятичотирьохрічну пророчицю Анну, що вона не відходила від храму, служачи Богові вдень і вночі постом і благаннями. Євангеліст показує її як приклад для наслідування. Також і люди похилого віку можуть служити Богові, можуть до кінця своїх днів боротися зі злом, молитвою і постом вдень і вночі, а отже без перепочинку. Як Ісус у пустелі, коли постив сорок днів і сорок ночей. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.